Шановні колеги, доброго дня. Я хочу вас привітати із сьогоднішнім святом. І, звичайно, після виступу шановного Олександра Анатолійовича важко запропонувати щось краще. Але тема, яку я вам хочу запропонувати, вона досить цікава, і я думаю, ви почуєте для себе дещо абсолютно нове. Отже, я буду говорити про ризики, токсикологічні ризики, які існують в нашому медичному середовищі. Хочу дати вам наступну інформацію, що зараз в світі дуже багато хімічних сполук, хімічних елементів. Ми вдихаємо брудне повітря, п'ємо не завжди чисту воду. От. В зв'язку з тим, що нараховується зараз близько десяти мільйонів різноманітних хімічних речовин, із яких близько ста тисяч використовуються у побуті. Дуже багато харчових добавок, лікувальних препаратів, пестицидів, препаратів побутової хімії, косметичних засобів. Якщо говорити про статистику, яка представлена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, то щорічно гострі отруєння забирають життя близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Тобто в перерахунку це чотири і три на сто тисяч населення. І причина смерті від гострих отруєнь входить у десятку числа провідних причин смерті. Але це гостре отруєння. Хронічні отруєння, перебіг їх не такий яскравий, і це треба пам'ятати у нашій повсякденній роботі. Тема «Інструменти для доставки медичних е, препаратів». І я хочу перед тим, як говорити про деякі ризики і шкідливість при їх використанні, просто їх перерахувати. Що ми маємо і з чим ми працюємо? Передусім, це системи для внутрішньовенної інфузії розчинів, внутрішньовенні системи для трансфузії крові і препаратів крові, пластикові контейнери, в яких зберігаються як розчини, так і лікарські препарати, подовжувачі для внутрішньовенних систем шприцевих дозаторів, магістралі для екстракорпоральної детоксикації, екстракорпоральної мембранної оксигенації, яка називається ЕКМО, екстракорпоральна мембранна оксигенація, гемоплазмофільтри і деякі інші речовини.
Також не можна не назвати шприцеві дозатори і інфузійні насоси, але їх ми торкнемося трошки пізніше, тобто вони не входять у тему даної доповіді. Отже, що ж спільного є як для контейнерів для зберігання медикаментів, так і для внутрішньовенних систем, магістралей? Що спільного в цих всіх девайсах? Спільним є те, що всі вони, як правило, переважно всі, вироблені з матеріалу, в переважній більшості представлений цей матеріал поліхлорвінілом. Це, в принципі, в основному весь пластик, всі витратні матеріали, які представлені у відділеннях. Бачите, це шприци, це контейнери для зберігання медикаментів, от, крапельниці і все, що у нас оточує і вироблено з пластика. Це поліхлорвініл. Якщо для здорової людини ці короткочасні контакти не можуть особливо нашкодити, то для ослаблених пацієнтів, хворих з тяжкими хронічними захворюваннями, для новонароджених, для недоношених дітей цей контакт може вартувати досить дорого. Звичайне позначення, ну, трошки збилася табличка, поліхлорвініла, воно представлено скорочено як П В Х, полівінілхлорид. Але можуть зустрічатися інші позначення. В англомовній літературі це Пі Ві Сі. Чому поліхлорвініл є досить популярним у медицині? Це домінуючий матеріал, з якого це все вироблено. Чому він заслужив таке поширення? Справа в тому, що вироби з поліхлорвініла можуть бути стерилізовані паром і витримувати температуру від мінус сорока і перевищувати сто двадцять один градус за Цельсієм. Полівінілхлорид також може стерилізуватися з використанням етиленоксиду і гамма-випромінювання пучка електронів. Тобто ці речови, ці, ці вироби можна стерилізувати і вони зберігають свою стійкість. Які позитивні властивості цього пластику? По-перше, це хімічна стабільність. Тобто він не вступає сам по собі, полівінілхлорид, ні в які е, з'єднання з іншими речовинами.
Він вироби, як правило, прозорі, тобто можна контролювати рівень рідини, яка знаходиться у флаконі. Ці, ця речовина біосумісна, тобто можна в контейнерах зберігати кров і її препарати. Вироби з поліхлорвініла гнучкі, довговічні і надійні, низьковартісні і стійкі до хімічних впливів. Але справа в тому, що до складу полівінілхлориду входять так звані пластифікатори. От про них саме і далі піде мова. Що собою являють пластифікатори? Вони, якщо сам по собі полівінілхлорид, він твердий, крихкий, ламкий, то введення до структури пластифікаторів забезпечують цим витратним матеріалом м'якість, гнучкість і еластичність. Кількість цих добавок до полівінілхлориду може бути пластифікатором від тридцяти і більше відсотків. Значить, в якості цих пом'якшувачів, як правило, зараз використовуються фталати. Вони представляють за хімічною будовою це діетилгексилфталати, скорочено ДЕГФ. В англомовній літературі вони е, інша абревіатура. Фталати містяться, містяться у таких медичних пристроях. Це, знову-таки, внутрішньовенні системи, катетери для пупкової артерії, мішки для зберігання крові і її компонентів, мішки для ентерального харчування, назогастральні зонди, трубки, які застосовуються для процедур з використанням штучного кровообігу, трубки, які застосовуються для екстракорпоральної мембранної оксигенації, ну і інші всім вам добре відомі застосування. Який же вплив на організм, власне кажучи, цих е, фталатів? Справа в тому, що при аналізі більше ста опублікованих досліджень, звітів і аналізів було з'ясовано наступне. Е, значить, П В Х – це біологічно інтерний, інертний матеріал і не вступає ні в які хімічні взаємодії. Але фталати, які входять до складу полівінілхлориду і хімічно з ним не з'єднані, можуть переміщуватися в структурі молекулярної матриці поліхлорвінілу і вимиватися із матеріалу. А разом з тим, як вони вимиваються з матеріалу, звичайно, вони потрапляють до організму. Ступінь вимивання цих фталатів залежить від концентрації ДЕХФ у полівінілхлориді, від температури, від хімічної природи речовин, які омивають поверхню полівінілхлорида, і тривалості цього контакту.
Метаболізм і токсичність діетилгексилфталатів. ДЕХ спричиняють низку токсичних ефектів у лабораторних тварин, в тому числі у гризунів і приматів. Задіються кілька систем і органів, до яких входять вплив на печінку, на репродуктивний тракт, це насінники, яєчники, вторинні статеві органи, вплив на нирки, легені і серці. Фталати також токсичні для плоду, який розвивається. Організм плода і новонародження, як видається, набагато чутливіший, аніж дорослий. Існують дані щодо канцерогенного ефекту діоксилгексилфталатів і впливу на гемостаз. Тобто при суттєвому впливі е, порушується гемостаз, зменшується час згортання крові, і це найбільш небезпечно для пацієнтів, хворих на гемофілію. Хотілося б зазначити, що доза діетилгексилфталатів, яка передана пацієнту протягом всього одного сеансу гемодіалізу, може знаходитися в діапазоні від ста до трьохсот міліграмів. Дослідники прийшли до висновку, що незалежно від можливих токсичних ефектів в фталатах, така висока концентрація в організмі людини не бажана. Мова йде тільки при один, про один сеанс гемодіалізу. Але ми знаємо, що пацієнти як на гостру ниркову недостатність, а тим більше на хронічну ниркову недостатність, можуть потребувати багаточисельних процедур гемодіалізу. І уявіть собі накопичення кількості фталатів, якщо навіть після однієї процедури це досить впливає на здоров'я пацієнта. Далі провели дослідження, які показали, що системи і контейнери для зберігання медикаментів, які містять фталати, також впливають на концентрацію медикаментів, які в них зберігаються. Було досліджено, що концентрація діазепаму, який введений у розчин, який зберігається у пластикових контейнерах, приблизно може його ефективність скоротитися до п'ятдесяти відсотків через чотири години. А через більше годин ефективність буде ще нижче. Натомість у скляному контейнері, якщо це пляшечка, ефективність знижується всього на двадцять відсотків.
Вплив на активність вивільнення фталатів. Було з'ясовано, що деякі медикаменти також сприяють більш активному вивільненню ДЕФ із полівінілхлориду. До яких медикаментів це відноситься? Було з'ясовано за деякими дослідженнями, що вимивання, зниження ефективності медикаментів може відбуватися з такими, як етопозид, паклітаксел, теліпозид, медикаментів, які володіють заспокійливим ефектом, це насамперед хлордіазепоксид або лібріум. У протигрибкових препаратів це е, мекроназол і моністат, медикаментів, які володіють імуносупресивною дією, це насамперед циклоспоріни, такролімус, жирові емульсії для парентерального харчування і вітамін А. До процедур з високим ризиком потрапляння до організму діетилгексилфталатів відносяться наступні процедури. Це насамперед обмінне переливання крові у новонароджених, екстракорпоральна мембранна оксигенація у новонароджених, повне парентеральне харчування у цих пацієнтів, в основному у новонароджених, кілька процедур у хворих, які проводяться з високим кумулятивним ефектом, тобто мається ефект накопичення, гемодіаліз у перипубертальному періоді у чоловіків. Які ризики потрапляння, до ризиків потрапляння до організму діетилгексилфталатів відносяться наступні процедури. Гемодіаліз у вагітних або жінок, що годують, ентеральне харчування у новонароджених і дорослих, трансплантація серця в коронарній хірургії та також маніпуляції шунтування артерій, накопичується сумарна доза, масивне вливання крові при травмі пацієнта, переливання крові у дорослим, яких також проводиться екстракорпоральна мембранна оксигенація. Що було е, прийнято, які регуляторні моменти після цих досліджень? Мається на увазі у високорозвинених країнах. Це насамперед Сполучені Штати Америки і європейські країни. дві тисячі третій рік, США. Центр по контролю та профілактиці захворювань. На основі даних, отриманих про шкідливість фталатів, от, було з'ясовано, що діетилгексилфталати легко звільнюються з П В Х і можуть е, спричиняти токсичний вплив на організм. Це в дві тисячі третьому році вже було зареєстровано.
дві тисячі п'ятий рік, також США. Було досліджено, що в період вагітності діетилгексилфталати діють подібно жіночим статевим гормонам і впливають на статевий розвиток і поведінку хлопчиків. Також встановлений взаємозв'язок між дією фталатів, надмірною вагою і розвитком бронхіальної астми. Тобто регулярні процедури можуть сприяти розвитку і цих захворювань, і частоті рецидиву цих захворювань. дві тисячі п'ятий рік. США і Є С. Іграшки, які містять фталати, були заборонені. В той же час діетилгексилфталати було визнано, що вони чинять канцерогенний ефект. дві тисячі шостий рік. Було заборонено шість видів пластифікаторів, тобто речовини, які входять до складу полівінілхлориду, серед яких були і діетилгексилфталати. І останні цифри. дві тисячі п'ятнадцятий рік, ну тут написано США, але це і у США було паралельно, і в Європейському Союзі. Є такий науковий комітет Є С, який вивчає нові і нещодавно ідентифіковані ризики для здоров'я. От, от його абревіатура представлена в першому рядку. Значить, дві тисячі п'ятнадцятий рік е, був репрезентований висновок, в якому було зазначено, що використання пристроїв, які містять діетилгексилфталати, представляють ризик для здоров'я людини і, зокрема, в питаннях репродуктивного здоров'я чоловіків. Було зазначено, що постійний контакт організму з фталатами знижує репродуктивну функцію чоловіків і шкідливий, скажімо, для цього у всіх відношеннях. В основному для молодих людей, які ще, скажімо, не започаткували свою чоловічу функцію. У доповіді говориться, що існує гостра необхідність у розробці і збору інформації про вплив альтернативних матеріалів. Тобто, якщо будуть діетилгексилфталати замінені на інші пластифікатори, то їх також слід досліджуватися на їх ризик. От. Стоїть питання про розробку інших більш безпечних пластифікаторів. Комісія рекомендує промисловості розглянути рекомендації, які вмістяться в доповіді цього Європейського комітету, і шукати альтернативи діетилгексилфталатам там, де це можливо.
Останні роки з'явилися нові, які на даний момент вважаються безпечними, матеріали, які упевнено займають нішу полівінілхлоридів. Тобто, якщо вони шкідливі, то треба застосовувати нові пластифікатори, от, які зараз уже почали вводитися і мають назву Т П Е, тобто абревіатура англійська також, це термопластичні еластомери, різновид поліетилену. Ці, ця продукція, вона представляє собою м'який пластичний і прозорий матеріал, еластичний, стійкий до перепаду температур і до дії різних хімічних розчинів. Тобто знаходиться нова заміна цим діетилгексилфталатом. Ще одна ситуація, з якою ми стикаємося в нашій повсякденній роботі. Ми знаємо, що, наприклад, ті самі внутрішньовенні системи, вони е, в своєму складу містять резинову трубочку, таку гумову, от, яка служить для під'єднання голочко-інфузійних систем, наприклад, друга система, от, е, для під'єднання до вінфлону. От, така трубочка завжди існує із гуми. І е, досить часто до складу цих трубочок входить така речовина, як латекс. Ну, ви знаєте, латекс виробляється із природних каучуків, от, але за останній час було з'ясовано, що сам по собі латекс у людей, які схильні до алергічних реакцій, він може викликати дуже серйозні порушення здоров'я. Також до складу латекс входить також до складу інших е, витратних матеріалів. Тобто це всім вам відомі гумові рукавички, без яких неможлива робота в багатьох відділеннях, але насамперед відділеннях інтенсивної терапії. От. І тому е, я думаю, що багато з вас бачив людей, у яких, у яких після користування цими гумовими рукавичками відбувались контактні дерматити і інші серйозні ускладнення. Це трагедія, коли, наприклад, хірург або операційна медична сестра, яка практично постійно перебуває в цих гумових рукавичках, в неї розвинувся контактний дерматит, і вона не може професійно виконувати своїх функцій. Тобто це для людини трагедія, це втрачається робота, це втрачається професійна мотивація. Що з ним робити?
Альтерна-, шукати альтернативні матеріали і замінювати латекс на більш безпечні інші речовини. Було з'ясовано, що від п'яти до десяти процентів всіх людей, які працюють в сфері охорони здоров'я, страждають різними видами алергії на матеріали, до яких, до складу яких входить латекс. Досить висока цифра. Уявіть собі, п'ять-десять процентів всіх працівників. При алергологічних реакціях, які відбуваються під впливом латексу, слід зазначений найбільш суттєву і найбільш, можливо, трагічну. Це розвиток анафілактичної реакції, анафілактичного шоку. Кількість пацієнтів серед всіх, які страждають на алергічну реакцію внаслідок дії латексу, анафілактичний шок розвивається у нуль цілих три десятих процента. Тобто досить суттєва цифра також. Проведені дослідження, які показали, що частота анафілаксії під час анестезії у дорослих, тобто анафілаксія при наркозах, вона складає один випадок від шести до двадцяти тисяч пацієнтів або наркозів. При цьому частота серцевої діяльності і летальних випадків становить від нуль цілих семи до десяти процентів. В той же час на латекс під час анестезії приходиться від дванадцяти до шістнадцяти відсотків реакцій серед тих пацієнтів, які страждають на алергічні реакції під час анестезії. На противагу цьому частота анафілактичних дітей у діт-, частота, частота анафілактичних реакцій у дітей, вона становить один на близько сім з половиною — вісім тисяч випадків. сімдесят шість процентів з них – це реакція на латекс. Але, слава Богу, немає повідомлень про смерть дітей від реакції на латекс під час анестезії. Подібні прикрі випадки послужили причиною заміни компонентів, які містять латекс, на інші безпечні матеріали. Які з цього слід зробити висновки? Ми не можемо одночасно замінити ті самі внутрішньовенні системи, які містять фталати, на інші. І якщо у нас трапляється ситуація, коли пацієнт знаходиться у критичному стані, нам немає різниці, яку, з якого матеріалу систему застосовувати, чи вона буде містити фталати, чи не буде. Тобто тут мова йде про Негайне реагування направлене на рятування життя. От. Але у ситуації, от, коли мова йде про часті повторні процедури, наприклад, у найбільш вразливих верств населення, до яких слід віднести новонароджених, дітей першого року життя, яким проводиться гемодіаліз, тим педіатричним пацієнтам, які проводить, яким проводиться екстракорпоральна мембранна оксигенація, пацієнтам дорослим з хронічною нирковою недостатністю, яким часто проводиться гемодіаліз. Вот. Тобто, якщо є хронічні захворювання і у нас є вибір, то нам слід орієнтуватися на те, щоб використовувати внутрішньовенні системи, магістралі, інші витратні матеріали, які не містять діетилгексилфталати. Тобто перейти на системи, вони вже з'явилися, на магістралі, які створені на основі термопластичних еластомерів. І на заключення всім бажаю успіху і нових технологій. Це слайд, мій власний слайд, на одному із закордонних стажувань в Західній Європі. Подивіться, скільки, скільки дозаторів підключено до пацієнта, який знаходиться у коматозному стані. Ну, можна їх перерахувати, їх, по-моєму, вісім або дев'ять. Бачите, проводиться контрольоване введення, постійне, до речі, введення внутрішньовенних препаратів. Тут е, вводяться і препарати для аналгоседації, е, інсулін, препарати для, е, для інотропної підтримки, вазопресори, той самий норадреналін, м'язові релаксанти, антибіотики і багато інших. Питання в іншому, як вони в одному катетері між собою взаємодіють? От, важко сказати. Але е, такі технології зараз присутні і, я думаю, нам до них треба прагнути. Ще раз із святом. Дякую за увагу.